Усім привіт! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео, котре сьогодні розпочинаю з гарної та приємної прогулянки нашим районом. Хто вперше до мене завітав, я представлюсь. Звати мене Іванна, і ми з сім'єю проживаємо у Сполучених Штатах вже більше 20 років, а саме у штаті Іллінойс. 3 роки тому наша сім'я придбала у передмісті Іллінойсу будинок, і ми його потрішки облаштовуємо. Тож мій канал є про мотивацію на прибирання, на домашні справи, на справи садогородні, також подорожі наші сімейні. Якщо вам подобається формат такого відео, то я запрошую вас усіх до перегляду. Наливайте собі чай, каву, беріть смаколики і всім бажаю гарного настрою. У нас був надзвичайно гарний тиждень минулий, дуже теплі дні, по-справжньому ніби як літні, і не могли натішитися ми цією погодою. Після гарної прогулянки я зробила собі ось такий фруктовий смузі, ще взяла декілька ягід у тарілочку і по-справжньому насолоджувалася ось такою гарною і приємною атмосферою зелені. Довкола все розцвітає, теплий день, ну просто чудо. Ну що ж, трішки відпочила, а тепер треба братися до роботи, тому що ніхто цю рутину не відміняв. І сьогодні в мене по планах поприбирати тут у кухні. Також хочу прибрати у шафках, тож хто потребує порції мотивації, запрошую вас зі мною разом доєднатися до цього марафону. Перше, що роблю, це звільняю повністю поверхню, забираю все, що в мене тут знаходиться. Хочу трішки переорганізувати тут на кухні свій простір. Якось мені здається, що я її закинула, <laughs> починаючи від свят. Знаєте, ніколи руки не можуть дійти до всього, але сьогодні в мене є добрий настрій і треба тут все поприбирати.
Звільнивши простір, протираю найперше стільницю, далі беруся до шафок, застосовую завжди або Віндекс, котрий миє вікна засіб, або роблю сама три в одному, це вода, спирт і оцет. Я вже, по-моєму, десь в одному з відео розповідала про це. Ну і тепер беруся до ось цієї шафки. Хочу трішки її переорганізувати, забрати звідти деякі речі, які мені не потрібні, якими я не користуюся. Тобто в мене там є деякі піалочки, мисочки, хочу там протерти все, кажуть, навести там лад. Також у цій шафці знаходяться горнятка до кави, які наші є найулюбленіші, ну і тарілки, якими ми користуємося на повсякденній основі. Що ж, у цій шафці я більш-менш навела лад, все, що мені потрібно було, переставила, дещо забрала. Тепер рухаюся далі, і це моя найбільша така шафка, котру я теж дуже часто використовую, це є спеції і різного роду приправи, також крупи в мене тут знаходяться. Хочу зараз тут все теж переорганізувати, перебрати, передивитися, можливо, десь термін придатності вже є, який потрібно викинути. Ну і загалом наведу тут теж лад. Взяла насадку на пилосос, зараз все тут пропилосошу гарно, також заберу крупинки, це дуже зручно, і вологою напівганчіркою тут все попротираю. Дивляюся усі приправи, дивлюся, які мені найбільше потрібні, якими я найчастіше користуюся, ставлю їх допереду, ну а ті, якими трішки менше користуюся, ставлю дозаду. На приправі в мене є ось такий органайзер прозорий, це дуже зручно, тому як там завжди видно, де яка приправа. Окремих якихось органайзерів для приправ в мене немає, тому що я завжди, коли купую, там написано на баночці, що саме це є. І загалом я, в принципі, так і користуюся ось таким чином приправами. В принципі, можна було би купити собі якісь правильні органайзери, але тоді оці всі баночки треба пересипати і вони займають багато місця. А ось такі приправи, якими я користуюся, які я купую тут у місцевих магазинах, таких як Jewel Osco, як Walmart. Думаю, що багато хто проживає у Сполучених Штатах, бачив ці всі приправи. Тож мені здається, що так теж зручно. Ну, а самі крупи я зберігаю у прозорих контейнерах. У цьому плетеному кошечку в мене знаходяться також деякі приправи. Це такі, котрі я купую чи у польському магазині, чи у тутешніх магазинах. Це якісь приправи до м'яса окремі, або, наприклад, приправи до супу, які, власне, продаються у паперових пакетах. Як я вже казала, крупи і, наприклад, такі як макаронні вироби, я зберігаю ось в таких прозорих контейнерах. У мене їх є декілька. Це дуже зручно, тому що ти бачиш, що в тебе є і що тобі треба ще докупити. Тут знаходяться найбільше ті продукти, які ми споживаємо найчастіше, тобто це є рис, гречка, якісь макаронні вироби, також вівсяна крупа, кіноа, чия, тут в мене знаходяться зерна. Ну і ще окремо в мене є ще один такий плетений ящичок, органайзер, де в мене знаходиться все для випічки.
Що ж, я все тут перебрала, поставила більш-менш у тому порядку, яким я користуюся. Навела тут, як то кажуть, по своєму порядок. Ну і, звичайно, тепер все гарно організовую для того, щоб воно мало як і естетичний вигляд, так і практичний. Ну а я рухаюся далі, протираю кухонні шафки, також буду мити мікрохвильову піч та газову плитку. Я взагалі дуже люблю білу кухню, тому що на орендованій квартирі в нас була саме біла кухня, але всі мене довкола переконують, що в нас дуже хороша кухня і дуже в хорошому стані і з дуже хорошого матеріалу. Але тим не менше, я все рівно хочу білу, не знаю, коли це буде. Ціни, звичайно, зараз трішки виросли, і те, що було, наприклад, 2 роки тому, зараз це є подвійна ціна. Тому поки що ми придивляємося і якусь, як кажуть, таку визначну децизію ми ще не піднімали. Але тим не менше, я все рівно розглядаю цей варіант. Можливо, це не буде цього року, можливо, на наступний рік, можливо, щось зміниться. Одним словом, життя покаже, але те, що в мріях є мати білу кухню, це однозначно так. Коли ми купили будинок, ми придбали сюди усю нову техніку. Вона в нас фірми Whirlpool, досить хорошої якості. Мені подобається, все гарно, ми всім гарно користуємося і, в принципі, рекомендує себе досить непогано. Тому що тут було все старе, була стара газова плитка білого кольору, також був мікрохвильова, була дуже стара, теж білого кольору. То ці старі речі їх забрала фірма, котра привозила нам з магазину ABT, хто проживає в штаті Іллінойс, це досить хороший магазин побутової техніки. І вони відразу забирають старі речі. А холодильник, котрий тут був білий, ми поставили собі у гараж як додатковий.
Як то кажуть, кухня – це такий простір, де ніколи, в принципі, немає особливого порядку, тому що тут всім користуєшся, і скільки б ти тут не прибирав, скільки б не підтримував чистоту, все рівно знову і знову якісь маленькі крихти є, також десь якісь пальці відбиті, не може бути все ідеально, думаю, що всі зі мною з цим погодяться. Взагалі ідеальних кухонь немає, ну, але підтримувати чистоту потрібно. Я вже добралася до холодильника, ще протираю його. В нас ця побутова техніка є ось такий темний stainless steel. Це дуже зручно, тому що знаю, що коли є світлий stainless steel, потрібно купувати окремий такий спрей, котрий розпилює і натирає цей світлий stainless steel. А ось такий темний, його можна звичайним віндексом, тобто засобом для миття вікон. І він гарно лягає і не залишає жодних ні розводів, ні плям. Тож рекомендую усім купувати такий темний stainless steel техніку, тому що це все-таки в побуті набагато зручніше. Я вже показувала неодноразово, що шафки я натираю ось таким Wood Remover, це засіб для дерева. В ньому продавалась така спеціальна рукавичка, і наливаєш на цю рукавичку цей засіб і просто натираєш дерев'яні поверхні. Це дуже класний засіб і справді дерево дуже гарно тримає свою форму, не, як кажуть, немає на ньому ніяких розводів і гарно впитує пізніше в поверхню дерева і, в принципі, не залишає жодних таких блисків, але виглядає як новеньке. Шафками я закінчила, тепер беру свій бездротяний пилосос, тоненьку насадку, ну і проходжуся по всіх кутиках, тому що там так само є ось такі невеличкі дрібненькі крихти. Ну і, звичайно, проходжуся ще і пилососом, і будемо мити ще підлогу.
Я все прибрала, підлога в мене помита. Ну а тепер, як кажуть, найкраща частина цього усього – це навести тут лад і якийсь створити свій затишок. Тут знаходяться в мене предмети, якими ми користуємося на кожноденній основі. А для того, аби створити хоч трішки собі такий весняно вже літній настрій, для цього багато не потрібно. Ось таку маленьку вазочку, поставити декілька зелених гілочок і білого цвіту, і вже настрій зовсім інший. Це те, що маленькі деталі додають нам естетики в очі, як то кажуть, і приємного настрою. Дуже люблю створювати домашній затишок. Мені приходять деякі ідеї і хочеться їх втілити в життя. Також надихаюся і від інших блогерів, котрих дивлюся. Можливо, і ви сьогодні надихнетеся моїм відео, візьмете собі щось корисне для себе. Мені буде надзвичайно приємно. Як ви пам'ятаєте, ось цю фруктову корзину, вона мені дуже подобається, я її показувала вам у минулому чи позаминулому відео. Вона абсолютно підходить сюди в інтер'єр моєї кухні і дуже зручна, тому що через цю сіточку видно загалом, які в тебе тут фрукти стоять, чи овочі сюди можна теж поставити. І має досить непоганий естетичний вигляд. Ну і, звичайно, останнім штрихом, як кажуть, це є кухонні рушнички. Вони в мене так само підібрані більше по весняно-літній тематиці і будуть сюди гарно дивитися.
Показую ось вам ще, як я тут переорганізувала у цій шафці. Тепер у мене тут все гарно, доступно, все під рукою. Ну і, звичайно, переорганізувала трішки шафку зі спеціями. Теж мені подобається, все в мене тепер тут організовано і, як кажуть, радує мені око. Ну і ось результат проробленої роботи. Ось так тепер виглядає моя кухня. Мені все дуже подобається, так по весняно-літньому. Напишіть, любі друзі, як вам, чи подобається вам, як я переорганізувала трішки свій простір. Мені буде дуже цікаво. Ну, порядок на кухні ми зробили, ну а тепер треба швиденько готувати вечерю, тому що прийдуть зараз усі мої домашні. І сьогодні це улюблена страва моїх дітей та й нас так само. Це є смажені печериці з помідорками чері і з креветками. Всмажую на пательні я грибочки, також додаю туди помідорки чері, вичавлюю одного чесника і в самому кінці додаю креветки. Все гарно перемішую, сіль, перець за смаком і можна додати сюди вершки, а в моєму випадку це буде ось такий бертолі соус, це є чесниковий соус, він у нас тут називається Garlic Alfredo соус по-іншому. Він дуже смачний і надзвичайно смакує саме в таких стравах. Ну і цю всю, як кажуть, соусну смакоту буду подавати з спагеттями.
Даю йому ще трішки протушкуватися, також пробую на сіль на перець, додаю трішки зелені і все, наш соус готовий. Максимально просто і швидко. І спробуйте, будь ласка, це надзвичайно смачно, можливо, ви таке теж готуєте, але я досить часто практикую таке, тому що мої хлопці дуже і дуже полюбляють цю страву. Варію її також з різними соусами, тому що в нас тут є і з базиликом соус, і з 4 сири соус, ну, одним словом, можна фантазію включити. Ну і ось така смакота в мене виходить. Всім смачного, хто буде також їсти. Ну і напишіть, як вам така страва. Ще вам трішки нашого Ніколасика, котика у стрічку. Хтось дуже сильно попрацював і вирішив відпочивати. Ось так він гарно спить, мов би дитина. Одним словом, не котик, а чудо. Що ж, любі друзі, буду я завершувати сьогодні своє відео. Дякую вам усім за те, що ви додивились його до кінця. Я сподіваюся, я сьогодні вас змогла замотивувати. Ви гарно зі мною провели час, взяли щось корисне. Дякую вам усім. Не забувайте про вподобайки, про коментарі, ну і, звичайно, про підписку. Всіх люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.